Кожен раз мені здається, що вже не може бути більшого ідіотизму в нашій державі, але кожен раз ми просто всім доводимо: може, може бути ще більше ідіотизму. Читаю сьогодні зранку заяву Центру протидії дезінформації. Ворог масово атакує міста дронами. Боже, вони це побачили? Вони дізналися, що кожен день Київ, Одеса, Харків і всі інші міста, Вінниця цієї ночі, Кривий Ріг атакуються дронами. І думаю, ну, напевно, зараз вони скажуть, що зараз вже держава, дрони-перехоплювачі, всі. Читаю далі. Важливо, щоб місцева влада розвивала систему протидії, закуповувала дрони-перехоплювачі, готувала пілотів і посилювала ППО. Тобто ще раз, Центр протидії дезінформації, це наша центральна влада, говорить: ми вмиваємо руки, ми провалили все, ми не можемо зупинити атаки дронів на українські міста, хай українські міста і села самі себе захищають, хай в кожному селі готують пілотів дронів, роблять протиповітряний захист. Ви що, ідіоти взагалі? А нащо взагалі в нашій державі держава? Може, тоді президент буде займатися каналізацією, прем'єр-міністр – вигрібною ямою, ну а місцеве самоврядування буде займатися дронами, перехоплювачами, створить свій генштаб, буде в кожному місті головнокомандувач, ставка. Ну ви що, ну це ідіотизм. Ви четвертий рік не можете зупинити саму примітивну технологію цих іранських довбаних шахедів, які летять, як ці мопеди, на наші міста. Де дрони-перехоплювачі? Де нормальна система? Де все це? Де балістична ракета українська, яку обіцяли, яка долетить до Москви? Де все це? Чи це має кожне місто? Це має Жмеринка зробити балістичну ракету, Крижопіль має зробити дрон-перехоплювач і разом всі боротися. Ну скільки цей ідіотизм буде тривати? Чому в нашій державі вже рік нема командувача повітряних сил? У нас рік нема командувача повітряних сил, при тому, що в небі постійна біда. Ну скільки це буде тривати, скажіть мені, будь ласка. Це повний клінічний ідіотизм. Ну і це теж. Тому, друзі, я хочу вам сказати, ви або займіться державою, або вже зберіть свої речі і йдіть геть, бо ви нічого не можете, навіть найголовнішого – захистити життя українців від цього повітряного терору. Ганьба!